Столичний десант перевіряв луцький ЦНАП. У громадах Волині повідомили про загибель Альберта Свіци та Олександра Денисюка. Хочуть зняти голову. Скандал з утепленням будинку в Луцьку триває. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і почну випуск із криміналу. Обдурювали людей по всьому світу. У Луцьку викрили шахрайський кол-центр. За даними слідства, зловмисники телефонували громадянам різних країн та називалися працівниками інвестиційної компанії. Обманюючи та зловживаючи довірою, вони переконували співрозмовників переказувати гроші на певні рахунки. Нібито таким чином вони інвестують у криптовалюти. Правоохоронці вилучили в офісному приміщенні у Луцьку 45 комп'ютерів та обладнання відеонагляду. Слідство триває. На війні загинув Альберт Свіца із Луцька. Про полеглого захисника повідомило видання «Монітор Волинський» з посиланням на Товариство польської культури імені Еви Фелінської на Волині, членом якого був військовий. 54-річний Альберт Свіца, морський піхотинець, загинув 5 березня поблизу Кринок Херсонської області. Він пішов на війну добровольцем у березні 22-го року. Брав участь у бойових діях у Донецькій, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. За свідченням побратимів, Альберт Свіца загинув, коли його позицію атакував російський дрон. Забрати тіло воїна довгий час не могли через щільний обстріл. У нього залишилися мама і брат. 12 канал висловлює щирі співчуття родині, вічна пам'ять і честь герою. Жалоба у Володимирській громаді. 5 квітня на Донеччині, виконуючи завдання із захисту батьківщини, загинув інспектор прикордонної служби штаб-сержант Олександр Денисюк. Йому було 45. Володимирчанин віддав службі у прикордонних військах більше 27 років. У захисника залишились дружина та двоє дітей. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого, вічна пам'ять та шана герою. Як максимально зменшити ходіння по кабінетах і надати ветеранам і учасникам бойових дій необхідні послуги швидко і якісно? Відповіді на ці питання шукали у Луцьку члени підкомітету Верховної Ради з питань соціального захисту, прав ветеранів та заступник міністра у справах ветеранів України. Отож, чи доступні сервіси надання послуг у Луцьку? Про це далі у сюжеті.
Ти ветеран, скажи мені про це. Так у Луцькому ЦНАПі персонал зустрічає учасників бойових дій чи ветеранів, які звертаються за послугою.
Кількість ветеранів станом на сьогодні стає все більше і більше. Не всі готові комунікувати про це.
Але ми хотіли би в такій, скажімо так, простішій формі сказати, що ми готові до співпраці, ми готові до діалогу. І для того, щоб ми найкраще могли допомогти, це варто ветерану про це сказати, щоб ми могли правильно його зорієнтувати і далі найкраще забезпечити його потреби.
А потреб у період війни у нинішніх військових і тих, хто повертається із фронту, чимало. Часто це повне відновлення документів, починаючи з паспорта, то й місце реєстрації, водійські посвідчення, право власності тощо. Нині ЦНАПи у всій Україні стають єдиним вікном надання послуг для захисників України і передбачають безбар'єрний доступ для маломобільних груп населення, що не менш важливо.
З інвалідністю підходить, то намагаємося, бо в нас обслуговує два поверхи, і якщо великий потік, то і другий бере, ну всі послуги. От, то підводить просто за руку, щоб вже людина не піднімалась. Це кабінет прийому громадян міським головою та заступниками згідно графіку. І ми от його плануємо, ну так от, якщо ветеран хоче поспілкуватися тет-а-тет, то ми його там. Бачите, навіть вільний час, ми там сітки стоять, бо ми сітки встигаємо застелити.
Члени парламентського підкомітету з питань ветеранів та заступник міністра у справах ветеранів України інспектують роботу Луцького ЦНАПу, ретельно оглядаючи кожен відділ і оцінюючи доступність послуг.
Мені було важливо побачити, наскільки інфраструктурно готовий відповідно ЦНАП до обслуговування ветеранів. Ми трансформуємо політику з політики виключної підтримки до політики розвитку ветеранів. І всі пільги, державні гарантії, всі послуги, які держава надає, матеріальні, соціального характеру, адміністративні, публічні, вони мають бути надані за мінімальним відвідуванням ветерана будь-яких державних установ, мінімізувати хождіння за документами.
Перші, хто зустрічає ветерана у цивільному житті, це місцеві органи влади, куди звертається військовий по загальні чи ветеранські послуги. І саме ці держустанови мають стати ще більш відкритими до спілкування, аби якнайшвидше повернути захисника до соціального життя.
Це перше, з чим стикається ветеран. І від цього залежатиме настрій, з яким він розуміє, що він повернувся, і держава, громада його очікує.
А тим часом урядовці очікують побачити, як же надає послуги ветеранам місцевий департамент соціальної політики. Тут десятки можливостей у секторах сервісу ветеранів, взаємодії із членами родин загиблих військовослужбовців, яких вважають зниклими безвісти.
Наших хлопців вже повернено 16 цих родин, які до нас зверталися. Наших з Луцької територіальної громади 10 серед них.
До нас звертаються не лише наші, в нас і Полтава зверталася, і Вінниця зверталася, побачили в інтернеті наш центр.
Найчастіше за цією роботою стоїть юридичний супровід і співпраця з багатьма органами влади, центрами комплектування, військовими частинами, аби допомогти отримати відповідний статус.
Допомагаємо в написанні запитів, консультуємося з іншими інстанціями, працюємо з ТЦК, з міністерствами. Ну, тобто ми повністю супроводжуємо людину до моменту вирішення абсолютно всіх питань, які сьогодні стоять перед нею.
За 5 хвилин вирішив у департаменті своє питання і військовий Володимир, який звернувся за допомогою разом з дружиною.
Дівчата дуже привітні, Просто зустріли хорошо, посадили, просто дуже добре.
Швиденько зробили все.
А з чим ви зверталися?
Дякую. Я інвалід і звертався, щоб зробили посвідчення.
Наскільки швидко от дійсно такі люди і хлопці, як ви, які повертаються, можуть отримати посвідчення в департаменті соцполітики?
Ну, сказали за тиждень. А тут мене затримали 5 хвилин.
А в майбутньому за 5 хвилин можна буде подати заявку на виготовлення посвідчення учасника бойових дій. Така можливість з'явиться у ЦНАПах України. Проєкт уже тестують. Тим часом працівники Луцького департаменту соціальної політики і Центру надання адмінпослуг надали свої пропозиції посадовцям з Києва, аби спільно зробити сервіс для ветеранів швидким, доступним та якісним. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцькому ОСББ мешканці хочуть зняти голову після того, як почали утеплювати будинок. Частина власників квартир у домі була обурена тим, що мусять оплачувати новий фасад у той час, як ще платять гроші за нове перекриття. Але головне, кажуть, що голова ОСББ нібито сфальшувала голосування мешканців, коли опитувала про утеплення. Ініціативна група виявила розбіжності у голосуванні і тепер заохочує увесь будинок шукати нову керівницю. Деталі у сюжеті.
Для чого це і робити балаган непонятно з чого?
Позоритись на ціле місто.
Для чого?
Всі модернізуються, все нормально, все працюють, вам все не так.
В ОСББ «Відродження 7», що у Луцьку, конфлікт навколо будинку набирає обертів. Нагадаємо, все почалося з утеплення фасаду. Частина мешканців переконана, що голосування про утеплення будинку за програмою Фонду енергоефективності були сфальшовані головою ОСББ. Надані нею списки вони частково перевірили і знайшли розбіжності. Кажуть, більшість мешканців не могла підтримати цей проєкт, бо ще виплачують внески за нове перекриття. І хоч будинок все одно утеплюють, ініціативна група вирішила діяти рішуче, організувала збори, щоб покарати керівницю.
Зібрали збори того, що хочемо зняти голову ОСББ і членів правління з посади, того, що такі вчинки робити, це, звичайно, не дуже приємно.
У будинку 153 квартири, на зборах до півсотні мешканців. Пані Світлана оцінює, що це багато, адже зазвичай на такі наради ходить небагато людей. На зборах дві групи. Одна за те, щоб змінити керівницю ОСББ, інша проти. Прибічники того, щоб лишити теперішню керівничку, висловлюють обурення і сумніваються в легітимності ініціативної групи. Мовляв, чи має вона право взагалі проводити збори та ходити по квартирах для голосування. Нагадаємо, раніше коментарі для цієї програми адвокат Віктор Шевчук прокоментував частині співвласників квартири в будинку, які незадоволені головою, ініціювати нові збори, щоб відмінити її рішення.
В даній ситуації я би радив Особам, які вважають, що їхні права порушені, або тій частині об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які не задоволені цією головою, або ініціювати проведення нових зборів для того, щоб відмінити попереднє рішення.
Або, каже, звертатися до суду.
Або звернутися до фахівців, які б змогли би захистити їхні права в судовому порядку.
Між тим, прибічники голови ОСББ сумнівалися ще й у доброчесності ініціативної групи і навіть перейшли на образи.
Стоп! А кого ви вибрали в свою групу? Алкоголіка! Одного вішки він сидить в тюрмі, третього вже що голова хвора на голову. Кого ви повибирали? Не смішіть людей, не позортеся!
Ага.
Яку то що ходила тут во всіх агітувала проти? Що ви таке говорите? Це базар, розумієте? Вони сформували, вони мають всі чотирикімнатні квартири, мають борги по 20 тисяч і більше. Оце вони це й провокують, оце от роблять. І не хочуть нічого платити.
Попри аргументи іншої сторони і тим, що з дорогим утепленням фасаду доведеться змиритися, голова ініціативної групи ставить питання руба.
Про припинення повноважень голови правління Байди Раїси Данилівни та переобрання нового голови ОСББ «Відродження 7». Чого на збори прийшли?
А на переправі коней не міняють.
Та ви що? А яка переправа?
Та ви що?
Кошторис зроблений, кошторис зроблений, все зроблене.
Та що ви говорите? Вона має доробити це все до кінця, тоді ви маєте.
Чого вона має це доробити до кінця?
А так вона має робити, тому що хто знає, що в неї є.
А що вона почала? А як вона почала то все?
Нормально. Правильно почала.
Нормально все. Як?
Треба виставляти кандидатів, декілька кандидатів, на кого ви хочете міняти і все. А для чого це і робити балаган непонятно з чого?
На момент зборів нових кандидатів на голову ОСББ ініціативна група справді не має. Відчувається, що в проведенні зборів їй не вистачає досвіду, тож врешті питання про голову відклали і взялися обирати того, хто вестиме збори.
Люка Олена Олександрівна буде проводити наші збори.
Після цього голосування чи все ж доречні ці збори? Перше голосування невдале. Частина у розпачі, решта мешканців радіє. Після першого голосування провели і друге, і третє. І тільки з третьої спроби більшістю голосів вирішили, що голосування за те, щоб зняти теперішню голову ОСББ Раїсу Байду, таки бути. Збирають підписи за або проти Байди.
Питання це зняття членів правління, друге питання зняття.
Проте із цим голосуванням все не так просто. Люди знову почали сперечатися та навіть виривали в один одного бланки. Одна з мешканок взагалі демонстративно розірвала свій аркуш. Інші, переважно чоловіки, у пошуках правди взялися сваритися. Збори, скликані ініціативною групою ОСББ, у таких палких суперечках тривали аж 2 години. У підсумку прихильники зміни голови ОСББ повідомили, обійдуть кожну квартиру з тим, щоб набрати необхідну кількість підписів та зняти нинішню керівницю з посади, та ще й переобрати правління. Мають назбирати більше половини голосів співвласників будинку. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал.
Попереду іще багато цікавого. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Страшна депортація. Жидичинський монастир вперше видав книгу спогадів. Вакцину кололи просто в парку. Показував фільм та спілкувався з глядачами. У Луцьку побував блогер Антон Птушкін. У Луцьку затримали чоловіка з наркотиками та психотропами. 37-річний чоловік, як пише поліція, при огляді на одній з вулиць міста мав при собі пакетики з альфа-ПВП та амфетаміном. Згодом у його авто виявили пристрої для вживання наркотиків. Отруту знайшли в нього також удома під час невідкладного обшуку. Нині він під нічним домашнім арештом, триває досудове розслідування. Тим часом у селі під Луцьком горів будинок. Надзвичайна подія трапилась напередодні увечері у Милушах. Відео з пожежі поширював Волинь-блог. Рятувальникам про те, що горить дім, повідомили о 21:50. Першими прибули пожежники з Луцька. На той час вогонь з коридора перекинувся на стіни, перекриття і покрівлю. Тож рятувальники викликали підмогу. Загалом працювали 15 ДСНСників та 4 спецмашини. Пожежу локалізували до 22:20, а ще за 15 хвилин ліквідували. Потерпілих та жертв немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Викликали рятувальників на поміч медикам у селі П'ятикури Локачинської громади. Автомобіль невідкладної медичної допомоги, що прибув за викликом, застряг на узбіччі ґрунтової дороги. Тож близько опівночі викликали рятувальників. Поки фельдшер оглядав пацієнтку, працівники ДСНС за допомогою буксирувального троса витягнули автомобіль на ділянку з твердим покриттям. А далі про книгу спогадів волинянки «Холод, голод і Сибір». Дівчинка з Волині Марійка Бондарук пізнала пекло сталінського режиму, коли їй було ще 8. У потязі з десятками волинських родин вона їхала у заслання. На основі її спогадів про депортацію Жидичинський монастир вперше видав книгу. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Заплакана мама. У хаті був рейвах. Нас вивозять на Сибір.
Це фрагмент спогадів восьмирічної мешканки села Жидичин Марійки, яку у 47-му році з мамою та братом товарним потягом більшовики вивезли до російського Алтаю за зв'язок старшого брата з ОУН. З Волині разом з Марійкою їхали ще десятки родин.
Сирість, голод, холод, хворіли, видужували, але боролися. Боролися за те, щоб бути господарями на своїй землі.
Ще на початку 90-х Марія записала у зошиті свої спогади про нелегке життя на засланні. І ось нещодавно вони стали книгою «Незабутній смак волинських яблук». Така назва, бо в тексті описані неймовірні емоції дівчини після повернення додому, коли Марія просто не могла наїстися плодами у рідному саду. Втім, є в книзі набагато страшніші моменти.
Казахстан зустрів нас снігом і холодом. У вагонах стало зимно і почалися хвороби. Стеля вагона вкрилась інеєм. У таких нестерпних умовах народжувалися діти, малі та старенькі помирали. Охорона витягувала їх під плач рідних із вагонів і залишала на платформі. І ми від'їздили, а вони залишалися. Я часто спостерігала цю картину у віконце.
Після 9 років нестерпного життя на Алтаї Марія з мамою повернулися додому. Почалася хрущовська відлига, і вони були реабілітовані. Дівчинка вступила до Луцького медучилища, потім працювала акушером-гінекологом. У кінці 80-х була активною учасницею руху. Сьогодні їй майже 85 літ. Вона теж була на презентації книги, втім через погане самопочуття не змогла з нами поспілкуватись. А ось Марія Бондарук розповідає про довоєнне життя у рідному селі.
Не дарма ж Жидичин таке село стало патріотичне. Всі отці, які були, то вони були всі свідомі, патріотично налаштовані. Отець говорить: світе тихий краю, милий моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? То це велике значення було.
Взялася укладати книгу мешканка Жидичина, відома на Волині вчителька і громадська діячка Олеся Ковальчук. Саме їй Марія Михайлівна довірила перетворити спогади на книгу.
Там усе те, що стосується не тільки історії Жидичина, історії України взагалі і ідеї нашої, ідеї незалежності через конкретні долі, через політичну біографію родини, через політичну біографію вже самої авторки Марії.
Леся Григорівна ділиться, як було працювати над спогадами.
Складно було тому, що не можна було порушити дуже стиль авторський. Я зберігала його максимально, це було важче, ніж виписати і виправляти одразу там.
Видати книгу взявся Жидичинський монастир.
Фактично ця книга в нас стає такою першою ластівкою нашого вже, в принципі, монастирського видавництва. Такі книги, вони важливі, їхній зміст важливий, щоб кожен раз пробуджувати людей, пробуджувати і змушувати думати і робити правильні висновки. Того, це наш акцент, ми будемо однозначно такі книги друкувати.
Надрукували поки 6 десятків примірників.
Сьогодні це вже не просто спогади. Сьогодні, якщо ми не будемо робити висновків, сьогодні, якщо ми внутрішньо не будемо мобілізуватися, То я думаю, історія з плачами на своєму подвір'ї і з плачами в поїздах десь біля Рівного, вона може повторитися.
Примірники роздали усім присутнім безкоштовно. Натомість Марії Михайлівні та пані Олесі подарували від храму ікони. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Обстежити свій організм, здати аналіз крові і навіть вколоти вакцину від правця і дифтерії. Все це можна було зробити у Луцьку просто на вході в центральний парк. Такий захід приурочили до Всесвітнього дня здоров'я. Як все відбувалось, бачила наша знімальна група.
Обстеження просто у центрі Луцька. Тут і тиск поміряють, і аналіз крові зроблять, і на цукор, і навіть на гепатит Б. Що ж, аналізи здаю і я. Перевірити свій організм та навіть вколоти вакцину. Усе це можна було зробити сьогодні у Луцьку просто на вході в центральний парк. Такий захід приурочили до Всесвітнього дня здоров'я.
Такі акції проводяться як в цілому світі, в Україні, в тому числі і в нашій області. І здоров'я в себе включає не лише відсутність хвороб, а включає і соціальне, психічне, фізичне здоров'я. Є вакцинальний автобус, тому що це найменше, що сьогодні людина може зробити для перемоги, це не допустити, бути здоровим і не допустити інфекційних хвороб. Тому після консультації сімейного лікаря, вчасно треба йти до сімейного лікаря, можна піти зробити щеплення.
На вході в парк зібралися десятки людей, а на здачу аналізів крові навіть були черги. Займала чергу і я. А поки чекала, то мені вже і тиск встигли поміряти, й індекс маси тіла визначити.
Який нормальний, не знаю. Ну, тобто я ніколи якось над цим не переймалася. Будь ласка. Якщо ніколи не переймалася, то я думаю, тиск у вас буде в нормі.
120 на 80. Вам хоч до косу.
Супер. Так, що треба робити? Ставати сюди.
Сюди, голівку, сюди, отак, будь ласка.
Так.
Так, рівненько слухайте, не рухайтеся ми, і ми зараз виміряємо вам індекс маси тіла. Так, значить, у вас індекс маси тіла 22, це в межах норми.
Тобто це норма, зі мною все добре?
Це так, все добре, у вас індекс маси тіла в межах норми.
Угу. Добре, дуже дякую.
Будь ласка, будьте здорові.
Працювали на локації і психологи, розповідали про те, як подолати стрес у час війни та показували спеціальні вправи. Йдемо справлятися зі стресом і ми.
Що вас більше тривожить?
Напевно, коли починається повітряна тривога.
Повітряна тривога. От ми беремо, малюємо малюнок повітряної тривоги. Тепер ми закриваємо книжку. І що ми з нею можемо зробити?
Не знаю, викинути.
Ми викидаємо, і так само, як ми викидаємо її, ми викидаємо ці думки і фокусуємося більше на реальності.
Ну, бачите, ми всі живемо в моменті війни, і психіка до такого не пристосована абсолютно. Нам всім треба зібратись, так, для того, щоб просто буденні побутові справи робити.
Ну і нарешті аналізи. У цій палатці приймає сімейний лікар та беруть кров на 3 аналізи, аби перевірити рівень цукру у крові і ймовірність гепатитів Б і С.
Проводити якісь заходи по лікуванню, по профілактиці. 4,3 глюкоза в нормі йде від 3,3 до 5,55.
Хто здавав? Ви? Так. Норма.
Таких, як я, на площі десятки. Чи не всі кажуть, що подібні обстеження у центрі міста робити треба частіше.
Звичайно, в будь-якому випадку це корисно. Як правило, ми за рутиною, за повсякденним життям не маємо часу звернутися до лікаря, а вже тоді звертаємося, коли зачасто буває пізно.
Частіше, частіше. І люди будуть йти, і здоровша буде нація. А це саме головне.
Дуже часто треба. Ну, часто. Хоча б раз в півроку.
Звичайно, що важливо, якщо кожна людина має дбати про своє здоров'я. Відповідно, поміряти тиск, поміряти вагу, узнати індекс тіла. Це є обов'язковим для кожної людини.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Показував фільм та спілкувався з глядачами. У Луцьку побував блогер Антон Птушкін, презентував документальну картину «Ми, наші улюбленці і війна». Це кіно про тварин, яких вдалося врятувати волонтерам. Деталі про те, як минула зустріч із відомим блогером, дивіться у репортажі моєї колеги Анни Кравчук.
Скажіть, будь ласка, а чи може просити, мені супер некомфортно? Та й світло, і взагалі просто, якщо можна, от у нас же не трансляція. Ще два шаги назад. Ще два шаги назад. Вибачте. Вибачте, будь ласка.
Того вечора у Луцьку відомий тревел-блогер Антон Птушкін ще не раз вибачався.
Забрати без патрону. Збір на один фонд. Патрони є дійсно фонди.
Певно, не чекав, що його персона приверне увагу місцевих медійників, бо ж приїхав не з журналістами спілкуватися, а презентувати свій фільм «Ми, наші улюбленці та війна».
Зрозуміло. Дякую. По-перше, я не професійний режисер. Це важливо розуміти. Я людина з Ютубу, я думаю, там, ви мене знаєте здебільшого з Ютубу. І те, що ви зараз побачите, це так дуже умовно можна назвати документальним фільмом.
Антон дивився фільм разом з лучанами.
Це, напевно, там шостий чи сьомий мій перегляд. Але от в компанії подивитись кіно — це взагалі неймовірні емоції, і я просто супер addicted до цього. Тому я бажаю собі і вам Приємного перегляду і побачимо за 78 хвилин.
Фільм – це історії тварин під час війни, як люди рятують тварин, а тварини – людей. Історії волонтерів, зоолюбів, звичайних власників тварин. Серед них історія кицьки Глорії з Бородянки і, звісно ж, пса Патрона.
Я розумію, що все ж таки це кіно не тільки не стільки про тварин, скільки про людей, напевно. І я думаю, що я не помилився з вибором, бо для мене це фільм про людяність, насправді.
Режисер каже, тему вибирали таку, аби привернути увагу західного світу.
Я не кошатник, не собачник. Я вам чесно скажу, що цю тему ми підняли через те, що мені дуже хотілося достукатися саме до західної аудиторії, бо зрозуміло, що основний кліч потрібно робити туди. Мені здавалося, що якщо я зроблю фільм про тварин, принаймні на нього люди підуть. І вони захочуть його подивитись, а там вже можна буде казати про Україну.
Після показу Антон говорить з публікою, втім, не на всі питання готовий відповідати.
Питання про їжу Полісся і Волині. Я почув вас, давайте почекаємо.
Після питання від журналістів взагалі взявся перепрошувати.
Блін, я просто не вмію реально давати інтерв'ю, не вмію спілкуватися, і в мене дійсно своє відношення до телебачення, насправді. Але я намагаюся це працювати. Для мене це важливо було, бо я...
І вибачався ще не раз.
Вибачте. Вибачте. Вибачте, будь ласка. Вибачте. Вибачте мене, будь ласка. Не подумайте, що я такий... Вибачте. Вибачте.
Втім, з нами Антон все ж поспілкувався, розповів, що багато матеріалу не увійшло до фінальної версії фільму.
У мене насправді не було ніяких очікувань, чесно. Ну, ми просто робили це і якось робили, і робили, робили, і от дійшли. Не знаю, ми подивимось, як для мене це суперважливо, щоб це почули там. Для цього цей взагалі проект створювався.
Та попри, скажімо так, колючість столичного гостя, фільм, кажемо щиро, справді вартий уваги і ми рекомендуємо його переглянути. Автор повідомив, що після показу у кінотеатрах фільм можна буде побачити в інтернеті. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.
Будь-де і будь-яким способом, але потрібно не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж ви раптом пропустили якісь із випусків або маєте бажання переглянути ще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про новини нашого краю. З вірою у те, що в наступному випуску хороших новин стане більше. Дякую за увагу. Побачимось.